Ось бачите, це мій перший врожай з ось такого ящичка огірків. Тут в мене посаджено близько 7, зараз скажу, 9 саджанців насінинок посаджено. І сьогодні я збираю свій перший врожай, який виріс в таких стриманих умовах, тому що огірок дуже любить, щоб у нього було простір. Краще висаджувати одну насінинку приблизно в одне відро, щоб він міг розгулятися. Але у мене не було такої можливості. Я вирішила провести експеримент, і ось що маємо. Він квітує без перестану, зав'язує нові огірочки. Ось скільки тут зав'язі. При тому вирощує повноцінні плоди. І ще хочу сказати, що це самозапильний сорт, називається балконний. Тобто йому не потрібна бджілка, він сам може впоратися з запиленням своїх плодів і зростати ось в таких умовах. Навіть якщо у вас немає свого простору городу, де вирощувати, ви можете виростити їх на балконі, в кімнаті, тому і, відповідно, і називається цей сорт балконний.